Інколи думаю, що цей екстрім в житті вже набрид, <laughs> тому що на задачах екстрім, тут екстрім. Але насправді це дуже цікаво. Якщо нам скажуть через двадцять чотири години бути на якомусь напрямку і виконувати бойові задачі, то ми, в принципі, це можемо зробити.
Групи складаються так само, як з бійців, які вже були, мають досвід, і молодих хлопців, які прийшли нещодавно, тому працюють всі разом, і це є ключовий, ключовим моментом. Переда-, <clears throat> передати досвід, ну, це можна, можна сказати, обов'язок, в принципі, кожного бійця.
Три! Все, огонь! Эмиль, переводи, работай, работай, работай!
Туда, где спускались на воду на переправу.
Що?
Выходим туда. Тихонько, тихонько, ребят. Все, хватай весло, хватай весло. Нет. Тихо, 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 тихо.
Для мене мої побратими — це, в принципі, ті люди, які постійно, постійно поряд. Ми вже, в принципі, як сім'я. Знаємо один одного, у нас є внутрішній гумор, у нас є якісь внутрішні слова і так далі. Тобто часто буває таке, що люди з інших груп, наприклад, можуть нас не розуміти, коли ми один між одним спілкуємося. І це вже своя атмосфера, свій, е, свій колектив, е, який, можливо, де в чому вже не любить, коли там вклинюються нові люди, але коли так само приходять нові люди, то ми їх, звісно, навчаємо і об'єднуємося, і е, працюємо з ним. Тому колектив — це для мене моя група, це, в принципі, це моє життя. Це те, чим я зараз живу, і те, е, те навколо чого я кручуся, в принципі, для чого працюю.
Що передача досвіду е, е, грає ключову роль взагалі в нашій роботі, тому що ситуація на фронті зараз досить динамічна, вона постійно змінюється, відповідно, потрібно е, підлаштовуватись постійно під ситуацію, під обстановку на фронті і тому подібне. Е, В нас е, це не є, в принципі, такою якоюсь традицією, е, це більше необхідність.
Пошли, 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 пошли. Группа колено. Линия вперед.
Тренування абсолютно різні. Сьогодні ми можемо плавати на човнах, завтра ми можемо е, десантуватися з гелікоптера на канаті, післязавтра можемо е, стріляти, і, там, з гранатомети, крупнокаліберні кулемети і так далі. Тобто час дуже насичений, часу для відпочинку загалом мало, але намагаємося як можна більше тренуватися. І не зациклюємося на одному, на чомусь, постійно змінюємо рід тренування е, і знаходимося, в принципі, в повній бойовій готовності.